Я хотів би теж поговорити про славу Богу. Тільки про славу Богу. <clears throat> І е, от дійсно, ми заспівали цю пісню «Ти прекрасний, великий, наш Господь». І чи кожного дня я бачу отак дійсно славу Божу у всьому. І що таке прославляти Господа? Я хотів би перше місце Слова Божого відкрити. Це перше соборне послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ і тридцять перший вірш. Тож коли ви їсте, чи коли п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Амінь. Слава Богу. Павло звертає нашу увагу на те, що коли ви їсте, коли п'єте, коли що хоч робите, усе на славу Божу робіть. Це, можна сказати, саме менше, що ми можемо робити, але усе на славу Божу робіть. І все в Біблії, і вся Біблія наповнена практичним застосуванням. І я таки хотів би три пункти виділити в цій проповіді. Це перше, я назвав природа слави Божої. І ми всі знаємо, що Божа слава, вона не дорівнює людській славі. Ми ніколи не можемо зрівнятися з Господом. І Бог по природі своїй сам славний, і Він є уособлення досконалості. І що таке людська слава? Що таке людська слава? Це якесь схвалення, пошана, визнання. І люди багато хочуть її заробити. Ось. А Бог, Він її не заробляє. Він вже є по природі своїй сам славний. Слава Богу. І справжню славу має тільки Бог. І ми знаємо, що дуже багато людей хочуть прирівнятися до Бога. Говорять, я Бог, або хочуть бути схожим на нього. Але в них це не виходить. І ми, тим більше, віруючі люди, ми знаємо про те, що слава, справжня слава є тільки Бога, і ми повинні віддавати тільки Йому славу. І далі друге місце Писання я хотів би прочитати Псалом вісімнадцятий, з першого по третій вірш. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Ми бачимо, що навіть небеса славлять його. Ми бачимо, що навіть небеса проповідують про нього.
І не просто про Бога, а про Його славу. І іноді я так собі задумуюся, інколи в цій рутині життя кожного дня ми встаємо, щось робимо, у нас є якась робота, якісь є завдання на цілий день. І інколи ми під цією рутиною життя ми не бачимо в простих речах слави Божої. Якось один мій знайомий друг, він каже, я дуже часто е, удивляюся, що Бог славиться через навіть самі прості речі. І в самих простих речах ми можемо знайти славу Божу, але її потрібно шукати. А інколи, коли ми опускаємо голову і бачимо все тільки, що є тут знизу, ми не знаходимо, що, ми не знаходимо того, щоб прославити Бога за щось. Все завжди щось погано, щось так, не так, і так, не так. Ось. Але коли ми дивимося на небеса, інколи поглянемо, ми коли подивимося інколи на ту квітку, на ту пташку, яку Бог створив, і вона створена дуже чудово. І коли ми інколи просто зупинимося і побачимо, що Бог створив все дійсно прекрасно. І тоді в нас буде повод прославити Його навіть в самих простих речах. І, як я вже говорив, ми інколи забуваємо бачити славу, інколи під цією рутиною життя. І далі я хотів би прочитати таке місце, і це другий підпункт. Перший був природа слави Божої, слав... Бог сам по собі славний. І друге – це втрата Божої слави. Втрата Божої слави. І це послання апостола Павла також до римлян, вже перший розділ. Я хотів би з дев'ятнадцятого, навіть з вісімнадцятого вірша прочитати по двадцять третій вірш. Там такий підзаголовок є «Гнів Божий на безбожників». вісімнадцятий вірш. «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою». Вдумайтесь ці слова. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме. Так що немає їм виправдання, бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували йому, але знікчемняли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. І двадцять другий вірш. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотироногих, і гадів.
Звідси почалися всі проблеми наші. І ключем цих всіх проблем є те, що люди відвернулися від слави Бога, слави Божої, на славу себе, славу людську, славу е, різним е, створінням, птахів, чотириногих, гадів, людини і так далі, і так далі. Все життя людей – це постійна боротьба за славу між Богом і людиною. Якось так гріх повпливав на людину, що вона відвернулася від поглядів на небеса, на погляд донизу, сюди. І Бог, будучи добрим, дав нам ресурси, можливості. Він дав нам таланти, кожному з нас. І сьогодні в мене є талант, в цих хлопців є талант, і у вас всіх є таланти. Якісь можливості, якісь ресурси. І Бог, ми дивлячись, відкриваючи Біблію з самого початку, створив Адама і Єву, і Він дав їм завдання. І дав їм ресурси, і дав їм певні можливості. І все це для того, щоб вони в кінцевому результаті прославили кого? Бога. І все це в кінцевому результаті, щоб вони прославили Бога. Але ми далі бачимо дуже поганий результат вони дали. Вони не, не зробили того, що від них вимагалося. І ми бачимо ці последствия гріха. І далі в четвертій вже голові буття ми бачимо історію про Вавилонську вежу, ми всі пам'ятаємо, коли люди навчилися будувати міста, коли люди навчилися писати музику, коли люди навчилися робити неймовірні винаходи і так далі, і так далі. Оце все призвело до цієї Вавилонської башти, і вона не хотіла прослав... і ця башта, вона не хотіла прославити Бога. Вона хотіла прославити людей. Вони хотіли самі добратися до Бога. Але це неможливо, і Бог розрушив це все. Зараз ми живемо в вік двадцять першого століття, і технології в нас є різні. І люди, які не знають Бога, користуються ними, користуються потенціалом, який дав Бог, але не для слави Божої. І все оце, що е, люди роблять для того, щоб зробити собі якийсь імідж, щоб створити якесь собі ім'я, вони працюють ціле життя і вони дуже пильно стежать за кожним своїм кроком, щоб не втратити його, тому що в очах людей його дуже легко втратити. Всього лише одне неправильне рішення і все. І в очах людей ти вже ніхто.
Але ті люди, які працюють на славу Божу, вони ніколи не будуть посоромлені. Бог каже, що якщо ви не посоромитеся, я так своїми словами, ви знаєте це місце Писання краще за мене, що якщо ви в цьому житті не посоромитесь його, то потім в тому житті він не посоромиться нас. Амінь. І, як я вже сказав, що корінь цієї самовпевненості є гріх, і коли немає фокусу на Бозі, це Вавилонська башта, яка зруйнується. І далі, третій пункт – це повернення слави Божої. Перше – це природа слави Божої, друге – втрата слави Божої і третє – повернення слави Божої. Бог попіклувався про те, щоб питання слави вирішити. І в Євангелії від Івана я хотів би зачитати в першому розділі, в чотирнадцятому вірші, записані такі слова. Апостол Іван записав: «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Я думаю, ви здогадалися, про кого це йде мова. Це йде мова про Ісуса Христа. Ми бачимо, що Він прийшов у тілі на нашу землю. Ми святкуємо Різдво. Він народився в цей світ, будучи Богом, воплотився в людину. І Він жив тут і показував славу Отця свого Небесного. І Він говорить, я прийшов сюди, щоб прославити свого Отця. І далі, звертаючи увагу, я хотів би відкрити це саме послання Євангелія, тобто святого Івана, коли Ісус, пройшовши всю цю дорогу на землі, його остання молитва. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ з першого вірша. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла очі година, прослав Сина свого, щоби Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких ти дав, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його».
І зверніть увагу на четвертий вірш. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку, я, яку в тебе я мав, поки світ не постав». Цікаво, що Бог, коли створив Адама, він поручив йому діло, яке він не довершив. Він не зміг його виконати. Але Біблія описує нового Адама, це Ісуса Христа, який прийшов у тілі. І новий Адам, це Ісус Христос, завершив те діло, яке йому поручив Отець Небесний. Він прославив Господа. Він був першою людиною на землі, яка прожила ціле своє життя, будучи повним провідником слави Божої. І таке звернення до нас. Ісус Христос на хресті зробив все можливе, щоб ми мали життя вічне. Ісус Христос на хресті зробив все можливе, щоб ми могли прославити Його тут і там потім на небесах. І дай, дай так, Боже, щоб сьогодні для нас це було ще одним нагадуванням, ще одним прикладом і ще одним словом для нас, щоб ми робилися. Запам'ятаймо ці слова, провідниками Його досконалості. І щоб коли ми були з різними людьми, щоб ми коли були на роботі, вдома, з сусідами, з родиною, щоб люди бачили в нас і говорили, от що Бог робить з людиною. І щоб ми були подібні, як описує Біблія, світильнику, як описує Біблія солі, і щоб ми світили і просвічували цей світ. І нехай Бог благословить нас у всьому, і нехай за все буде слава тільки одному Богу. Амінь.